Усім доброго ранку. Ми зараз знаходимося на житловому масиві Перемога. А якщо бути точніше, ми знаходимося за адресою проспект Героїв 41. І можете бачити, тут триває будівництво торгівельного центру, торгівельного майданчику з зоною відпочинку. Зараз зону відпочинку я вам покажу. Ми зараз знаходимося біля, так би мовити, паспортного об'єкта, де можна побачити рендер, як виглядатиме цей торгівельний майданчик, і безпосередньо план, як воно тут все буде побудовано. Поки що терміни робіт не вказані. Ну і загальна площа становить 993 квадратні метри забудова. Можете бачити, хто замовником виступає, хто. Ну, тобто всі контактні дані. Дозвіл даний можете бачити від 23 січня 2025 року. А зараз у нас 18 травня, можете бачити, територія таким повсюду встановлений паркан. До речі, як нам розповіли мешканці, які проживають на житловому масиві Перемога, тут нещодавно знаходився, як вони казали, секонд-хенд. Секонд-хенда вже немає. Ось такий парканчик у нас стоїть. Потім все подивимося. Я маю на увазі на сайті, коли будемо писати матеріал на DP Інформаторі. І поки що це так інформація з перших вуст, взагалі, що тут у нас відбувається. Можете бачити, триває зараз активна фаза будівництва. Поряд знаходяться переповнені сміттєві баки, класика. І ось сама така зона відпочинку. Отак воно виглядає. Ця зелена зона. Якісь зелені насадження вже встановлені, якісь дерева. Я так на око вам не скажу, що це за дерева. І тривають у нас повним ходом будівельні роботи з будівництва торгівельного такого центру невеликого з зоною відпочинку. Загальна площа об'єкту становить 993 квадратні метри і називатиметься вона, я маю на увазі ця забудова, Трейд Парк. Так це все виглядає станом на 18 травня 2025 року. Терміни завершення робіт не вказані. Однак можете бачити, вже якісь роботи виконані, вже поклали бруківку і такі посадили зелені насадження. Як я казав, я не можу вам сказати так на око, що це взагалі за дерева.
Нещодавно тут знаходився секонд-хенд, однак секонд-хенду вже нема. Територія, таким паркан встановили по периметру виконання робіт. Ну і будемо вже слідкувати, як взагалі триватимуть роботи. І більше робіт ми вже опублікуємо на сайті dpinformator.ua. Там опублікуємо ще й попередні рендери. А якщо хтось зацікавився, можете також подивитися. Як я показував ще на початку трансляції, вже є попередній рендер, як це все діло виглядає. Давайте ще раз підійду, покажу. Судячи з рендерів, така у нас зона відпочинку буде, якісь магазини. А тут планується декілька. Навіть чую, як там тривають будівельні роботи, щось робітники виконують. Ну, от. Такий в нас об'єкт будується. Все, будемо завершувати. Більше подробиць з'явиться на сайті dpinformator.ua трішечки пізніше, тому обов'язково слідкуйте за новинами на сайті. Також доєднуйтеся на 107,3 FM, Інформатор FM.